Що не подивлюсь, то новинка. Що не подивлюсь, то новинка. Це теж для всіх зон України.
Табличка.
Це не артезіан.
Це не артезіан, це помірно інтенсивний гібрид фао 300. Навіть коли в таких важких умовах він недоозернений, качан невеликий, він все рівно не відстає за врожайністю від конкурентів, які на цьому ж полі, такому самому полі виросли.
Угу. ФАО. Угу.
Да, саме за рахунок того, що в нього теж непогана маса тисячі зерен. У нас багато гібридів 300 плюс з'явилися, бо
Угу. Більш пізніша група. У вас раніше ви були топи в меншому ФАО.
так, тобто, да, однозначно.
Зараз ви переходите в сегмент.
Більш пізній, скажімо так, ну як, щоб ми не замахуємося на фао 400 плюс, тому що розуміємо, що дуже мало сіють, це одне.
Угу. Угу. Такого дуже мало сіють.
На жаль, зараз, поки тимчасово окуповані території, мається на увазі там, де на поливі вирощували, Запорізька і Херсонська області, то, звичайно, такі гібриди зараз в наш час вони менш популярні.
Полив. Угу.